Мар'яна Безугла у себе на Фейсбуці продовжує бомбити ТЦК та СП, Сирського, Содоля, весь інший генералітет і в цілому сухопутні війська. І судячи з того, що відбувається в ТЦК після бійки в Одесі, хто як би не відносився до Мар'яни, дуже важко в цьому питанні з нею не погодитись. Мар'яна пише, що не так з ТЦК та СП? А що з ними взагалі так, спитаєте ви, і будете праві. Розкажу трохи більше, враховуючи, що свого часу військкомати перейменувала в територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. Ще до повномасштабного вторгнення я очолювала групу щодо зміни законодавства. І це було не тільки про зміну назви. Розроблений закон ми тоді проголосували, але це мало що змінило. У мене однієї тоді не вистачило сили зламати хребет системі. Я не знав, до речі, що ми маємо дякувати перейменуванню військкоматів ТЦК та СП саме Мар'яні, але судячи з того, що вона пише, крім назви, нічого не змінилося. Ну, в принципі, ми це і бачимо. Крім назви, нічого не змінилося, підходи залишилися старими, як і були в військкоматах. Хоча пробувала, але була ще слабшою і намагалася загравати з генералами, а це без варіантів. До речі, десь читав, що Мар'яна добилася звільнення Залужного саме тому, що він не відповів їй взаємністю. Тому фраза про загравати з генералами в цьому контексті виглядає дуже цікаво. Давайте по порядку. Хто відповідає за ТЦК та СП? Як за все, що робиться в господарстві ЗСУ, відповідає господар, головнокомандувач ЗСУ. І як я розумію, Мар'яна вже раніше була незадоволеною тим, як працюють ТЦК, тому наїхала на Залужного, думала, що час знімемо Залужного і все стане краще. І після зняття Залужного головнокомандувачем став Сирський, а змінилося ровно нічого. Але незважаючи на те, що ТЦК та СП опрацьовують мобілізацію в усі військові формування, вони роками знаходяться сховані при сухопутних військах. До речі, головою сухопутних військ при Залужному був Сирський. Зараз Сирський став головнокомандувачем, а якийсь наближений генерал до Сирського став головою сухопутних військ. Система ТЦК та СП підпорядковується командувачу сухопутних військ. Він же безпосередньо головнокомандувачу ЗСУ. Це зроблено не просто так, а має ознаки свідомо сформованої фінансової піраміди. Та не було змінено навіть після повномасштабного вторгнення, не перенесено в Генштаб ЗСУ із сухопутки. Нічого не змінилося. Пам'ятаєте воєнкома Борисова? Отож, хто не пам'ятає воєнкома Борисова, нагадаю, це воєнком з Одеси, який накупив віллу в Марбельї, його посадили в СІЗО, є під нього відкрита справа, але він вийшов нещодавно під заставу 12 мільйонів гривень. Як тільки він вийшов, його зразу затримали ще раз, але на цей раз його затримали за відмивання грошей на суму 142 мільйони гривень.
Я не знаю, скільки він там накрав, але чомусь його досі не можуть посадити, досі не можуть йому винести вирок. Хоча людей, які, як пише наша влада, зашкоджають мобілізації, сажають там на протязі декількох тижнів або декількох місяців. А воєнком Борисов накрав мільярди гривень, і ніхто його не може посадити, ніхто не може винести йому вирок. Як так буває? Ну, як завжди, якщо красти вагонами, то ти просто будеш жити і працювати далі, даючи відкати правильним людям. А якщо ти щось сказав десь там в Фейсбуці або в Ютубі не так, то вирок тобі винесуть за <laughs> 2-3 тижні. Читаємо далі. Основну роботу щодо обліку та мобілізації виконує районний ТЦК та СП, але над ним стоїть обласний, над обласним оперативне командування сухопутних військ, а реліктова структура прокладка, яка слугує для працевлаштування генералів і полковників, особливо зараз. А далі командування сухопутних військ, кадрове управління Генштабу ЗСУ і далі головнокомандувач ЗСУ. Кожний з рівнів збирає плюшки у вигляді кадрових та фінансових винагород. Ну, в принципі, це логічно, є вся ця пірамідка. Спочатку людина, щоб відкупитися, заносить воєнкому, воєнком ділиться вище, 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 і, як в будь-якій піраміді, кудись там на самий верх вже просто заносять там саму значну суму, а остальне розподіляється між нижчими ланками в цьому ланцюжку. Наведу кілька прикладів. Із 10 людей, яких привели в районний ТЦК та СП, за одного дзвонять, щоб відпустити з обласного ТЦК та СП, за двох з оперативного командування, за одного з командування сухопутних військ. Два виявляються заброньованими і одного призивають, але тільки якщо він не знайде способи відкупитися на місці. Або ж це дійсно доброволець, український громадянин, який вирішив врятувати країну попри все. Честь. І, в принципі, тут також все логічно, тому що з того, що ми бачимо в чергах в ТЦК, там 9 з 10 людей, вони з якимись бронями відмазані, і одна людина, в якої нема броні, але, скоріш за все, вона йде в ТЦК з пачкою доларів для того, щоб відкупитися. Або просто це доброволець, який дійсно хоче доєднатися до ЗСУ. Далі тут йде нецікаво, вона виклала фотки цих генералів, які, як я розумію, відносяться до однієї касти генералів, і тому наш генералітет і в цілому наші війська працюють так, як вони працюють. Єдине, що я не розумію, так це чому Мар'яна про це все ниє на Фейсбуці. Я розумію, коли Бутусов пише довгі пости, він просто журналіст, або коли Стерненко наїжджає на Содоля в Твіттері. Це просто блогери, вони пишуть свої пости і намагаються отримати якусь реакцію від влади. Але ж Мар'яна, вона народна депутатка, вона, по суті, влада, вона членкиня комітету з нацбезпеки там і так далі.
Вона може піти у відповідні органи, організувати якісь засідання, чи як там це все робиться. Або, як я розумію, вона людина Єрмака, тому вона може просто піти напряму до Андрія Борисовича з усіма питаннями, які в неї є. Але навіщось вона це все пише у Фейсбуці, і незрозуміло, щоб що сталося. Щоб я замість Мар'яни пішов вирішувати ці питання, але ж я не народний депутат, я тупо ніхто, я блогер з цих ваших ютубів. Тому мені не зрозуміло, в яку гру грає Мар'яна. Можливо, вона хоче стати міністром оборони в майбутньому. Вона вже писала якийсь пост на Фейсбуці, який називався «Що я б зробила, якби стала міністеркою оборони». Тому, можливо, це гра вдовго вижити всіх можливих, я не знаю, генералів, головнокомандувачів, щоб в результаті вона стала або головнокомандувачкою ЗСУ, це було б дуже смішно, або ж міністеркою оборони і притягнула на пост головнокомандувача ЗСУ свою людину, наприклад, того ж Буданова. Але в цілому, як я вже казав, незалежно від того, як ви відноситесь до Мар'яни в цілому, те, що вона пише про ТЦК та СП, виглядає правдиво. З оглядом на те, що зараз відбувається, дуже важко з неї не погодитись, коли ТЦКшники б'ються з медиками, коли після візиту до ТЦК людину в комі відвозять до лікарні, після цих мільйонів відео, які нібито зняли на Мосфільмі, де ТЦКшники пакують людей в бусики і просто б'ють їх, дуже важко сказати, що Мар'яна конкретно в цьому пості в чомусь не права.